Ми працювали з полімерною глиною. Ми її щоб тепло було, в руках розминали, та ручки були сильні, а глина була вона м'якою. Та й ми взяли пласку кульку, ми замотували її. Далі лазур поклали. І потім ми зробимо посипку і причепку. І його можна причепити на рюкзачок. Він застигне і буде красивий брелочок. Він запікається в духовці. Я хочу вигляд маленький, але його дуже непросто робити.
Я з пасочку зробив з половини глини. Спочатку ми брали сухий пластилін, і ще ми нагрівали, ще ми його катали ще кульку, ще робили форму пасочки, ще робили глазурь, ще робили посипочку. Мені найбільше сподобалося мені крапну паску робити. Дуже красивий брелочок вийшов. Я ще носив великий рюкзак.
Ми працювали з полімерною глиною. Ми спочатку брали фольгу, робили форму кульки, потім все обкладали глиною, робили форму пасочки, потім іншим кольором робили глазурь. І все потрібно надати красивої форми. Потім пасочка має застигнути і засохнути. Вона триматиме форму назавжди. І такий брелочок я вчеплю собі на рюкзак.
Ми сьогодні робили паску. Спочатку брали фольгу, робили форму кульки, і потім полімерному глиною і робили форму паски. Я навіть далі робив. І навіть кульку, і потім робили глазу. І пасочка буде дуже красивий брелочок. Коли застигне, висохне. Я чіплю у рюкзака.
Я сьогодні робила пасочку, брелочок. Спочатку ми робили коричневий колір пасочки, крем білий. Потім ми прикрашали пасочку шариками. Потім вони запечуться. І готовий брелочок я буду сохраняти просто. Просто його не буду носити, да, зберігати. Мені дуже подобається ця іграшка, яку я зробила, тому що вона може не розбитися.
Я сьогодні працювала з полімерною глиною і робила сьогодні брелочок пасочку. Паска – це таке, що завжди люди їдять на Великдень. Великдень – це свято навесні, він буде 5 травня. Всі люди у Великдень красять яйця та йдуть до церкви і печуть дуже смачні пасхи. Мені дуже сильно подобається паска, биться яйцями з татком. І мені подобається все-все-все.
Я сьогодні робив паску. Ми працювали з полімерної глини. Найважче розминати глину, а потім вона м'ягенька і з нею легко працювати. Спочатку ми брали кульку і робили з фольги. Потім ми її обкладали глиною. Потім ми робили форму паски, поливали глазур'ю. І вона виглядає як справжня. Я дуже люблю їсти паску. Зробили глазурь.
Ми сьогодні робили паску. Ми її ліпили із пластиліну, із полімерної глини. І потім було класти її там. Ми її тримали в руках і м'язали. Вона в руках нагрівається. Коли вона тверда, то вона не, її треба нагрівати. А коли вона вже нагрілася, то їй можна вже класти там і потім можна робити паску. Ми з цим будемо робити, я мамі це подарую. Щоб коли буде Пасха, я їй подарую, а так а я її потім сховаю, потім їй подарую на Пасху. Сьогодні зробив найкращу паску. Я робив ремонтний глини. Спочатку ми розминали, у мене вийшла найкраща паска.
Як це тобі вдалося?
Секрет це секрет тому я дуже старався. Я можу подарити или ключі, или дом, или рюкзак нацеплю. Я буду весь день носити. Мені сподобалася пасочка.
Ми працювали з полімерною глиною. Із полімерної глини ми спочатку зробили нижню частину паски, а далі ми її зробили кольоровою. Ми зробили полівку та ще ми прикрашали її кольоровими кульками. Великдень – це свято. Вони приходять друг другу в гості, можуть навіть друг другу подарунки маленькі подарувати. Люди печуть на цей час паски.
Я робив пасочку брелочок. Ми спочатку там була полімерна глина, яку ми робили як паску. Я робив маленькі цяточки, щоб їх наклеїти на паску, різнокольорові. Потім той брелочок буде застигати. Я буду його чіпляти на телефон. Великдень – це коли зайчик приносить яйця. Вони готують паску. Ну, спочатку замішують тісто, потім воно застигає і поливають глазурь. Я люблю паску, особливо люблю глазур.
Ми сьогодні робили брелок паску. Нам давали коричневий пластилин, ми його розмішували, потім нам дали круглу фольгу. Потім ми наклеїли на фольгу, нам дали білий колір. Це як ніби як глазурь була. Мені дівчинка дозволила брати з нульового класу шарики, бо в неї було дуже багато.
Ми готуємось до Великодня ось так от. Печемо пасочки, прикрашаємо їх або йдемо до мами на роботу брати паски. І буває, я їжджу до бабусі коштувати пасочки і вдома коштувати, і в мами на роботі. Мені найбільше подобається на Пасху прикрашати пасочки і розфарбовувати яйця. Я сьогодні зробила брелочок. Я його повішу на рюкзак до ще одного брелочка. Мені найбільше сподобалося ліпити цей брелочок, тому що ми тільки ліпили. Я люблю працювати з полімерною глиною.
Я сьогодні лепила пасочку. Мы там делали кружочки разные, а потім їх запекляли. Брелочок схожий на настоящу пасочку. Мені дуже сподобалось його робити, тому що це маленько і симпатично. Я чіплю на рюкзачок або на олівець.
Ми сьогодні робили на медіашколі паску. Там ми спочатку зробили низ паски, а потім верх паски. І наклеїли кружечки. І там був синій колір, бірюзовий, зелений, оранжевий, жовтий і так далі. Брелок схожий на справжню паску. Мені сподобалось найбільше ліпити шарики. Верх був білий, низ був як пасочка коричневий. Я сьогодні робив брелочок паску. Працювала з полімерною глиною. Спочатку брала кульку із фольги, потім розминала глину, потім надавала їй форму пасочки, покривала наче глазур'ю. Потім ми покривали різними кульками. Вийшов дуже гарний брелочок. Я його вчіплю на рюкзак. Мені більше сподобалось покривати це полімерною глиною. І ми билися за кольорові кульки.
Я робила брелочок. Працювала з полімерною глиною. Спочатку брали кулю, робили її з фольги, поливали глиною, надавали форму паски, потім робили глазурь і накривали кольорові кульки. Мені найбільше сподобалося робити кольорові кульки і украшати кексик. Я свій кексик повішаю на рюкзачок.
Сьогодні ми робили паску з полімерної глини. Спочатку ми брали коричневу полімерну глину. Хто не знає, полімерна глина – це пластик. Пластик цей дуже гарно мнеться, якщо розігріти його.
Я знаю про Пасху, там, що там є найголовнішим це частина, коли їдять Пасху. Вона зроблена під час оживлення Ісуса Христа. Люди святкують Великдень тим, що йдуть в церкви різні, там поливають їх святою водою, їдять пасхи, шукають яйця шоколадні. А в різних місцях чаще всього я знаходив чомусь під кущами.
Великдень – це свято, там, де прикрашають яйця, вони шукають яйця. Ми сьогодні робили брелочок в тематики Пасхи. Я робив його з пластилину, пластикового пластилину. Да, з полімерної глини. Спочатку нам дали ось такий квадрат. Я оставив той квадрат. Я хотів зробити в тематиці Майнкрафта. Потім я його зробив красиво, як будто би глазурь витікає. А потім я прикрасив його лініями. Мені найбільше сподобалось робити глазурь. Да, я буду собі його просто десь там одягати там на футболку, там на штани десь там. Мені сподобалося його сьогодні робити. Залишилось запекти і прицепити туди брелочок.